Вітаю! Мене звати Тетяна Шевченко, і ми з вами на першому україномовному ютуб-каналі компанії Mudra, де ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні я оголошую конкурс на стипендіальну програму середньої освіти в Сполучених Штатах Америки, штат Мічиган. Ця програма розрахована на студентів чотирнадцять-сімнадцять років, на дітей наших студент, учнів дев'ятих-одинадцятих класів з рівнем англійської мови не нижче, як ай ел ті ес п'ять крапка нуль. Отже, вартість програми, повна вартість програми до гранту, до стипендії тридцять п'ять тисяч п'ятсот американських доларів. Вона включає в себе навчання, проживання, харчування, MacBook Air, страховку, транспортні витрати, все, що відбувається на території Америки в період навчання. Додатково ви оплачуєте візи, трансфери, перельоти, послуги компанії. Вартість стипендіальна цієї програми вісімнадцять тисяч американських доларів. Тобто грантова програма п'ятдесят відсотків мінус від повної вартості. Саме головне не сказала, коли. Ця програма, ми набираємо студентів на академічний рік двадцять третій двадцять четвертий, тобто початок навчання в школі буде з осені двадцять третього року. І ми приймаємо заявки, конкурс обмежений в часі, ми приймаємо заявки до п'ятнадцятого грудня двадцять другого року. Тому, будь ласка, якщо вас це зацікавить, дзвоніть, пишіть, реєструйтеся і будемо працювати. Отже, хто проводить цю програму і хто надає грант українським студентам? Це Grand Rapids Christian School, шкільний борд, тобто шкільний округ, який обслуговує дві тисячі двісті студентів дошкільної і середньої, середнього рівня в двох містах, в місті Grand Rapids і в місті Рокфорд, округ Кент, штат Мічиган. Департамент освіти Сполучених Штатів Америки назвав Grand Rapids Christian School зразковою школою, успішною школою в двадцять перший, двадцятий, двадцять перший рік. Що означає зразкова школа? Це означає, що студенти, які навчаються в цих школах, в цих містах, це висока академічна успішність, це відмінні результати в атлетиці і в образотворчому мистецтві. І трішечки статистики, щоб ви просто собі уявили, що це за школа. дев'яносто шість відсотків випускників цієї школи поступають у вищі навчальні заклади Америки, в тому числі в топові рейтингові університети. А лише за один рік двісті десять випускників Grand Rapids Christian School отримали стипендії та навчання на суму понад два мільйони доларів завдяки рівню своєї академічної успішності. Тобто десь в середньому, якби ми розділили там два мільйони на всі ці, тобто по дев'ять тисяч шістсот американських доларів на одну, на одного студента а, отримали діти при вступі в американські університети. Ця школа визнана одинадцятою із дев'ятсот тридцяти трьох шкіл а, серед для атлетів. А, ця школа так само це найкраща приватна школа в штаті Мічиган а, Вона стоїть під номером двадцять один із ста вісімнадцяти шкіл. І співвідношення студентів, верніше, співвідношення студентів до вчителів тринадцять до одного. Тобто на кожні тринадцять студентів припадає один вчитель. Це дуже е, цікавий показник, тому що, наприклад, в державних школах співвідношення студентів до вчителів може бути там двадцять або сорок до одного. В приватних школах, звісно, що це співвідношення менше. Що це означає? Це означає, що кожному окремому студенту школа може приділяти більше уваги і академічної, і соціальної. Тому так, це одна із переваг, в принципі, приватних шкіл і цієї школи, зокрема. Отже, яким чином відбувається реєстрація на конкурс і що далі, що вам очікувати? Для початку ознайомтеся на сайті, у вас буде посилання в коментарях під цим відео. Познайомтесь, познайомтеся на сайті з програмою. А якщо програма підходить, ви готові, тоді заповніть анкету. Після цього вашого студента, дитину, буде, вашій студенту, вашому студенту буде запропоновано пройти тест з англійської мови. Якщо ви цю процедуру проходите і ми, ми після обробки результату десь приблизно до трьох днів може оброблятися результат, якщо все ок і ви цю сходинку пройшли, тоді до вас повернеться хтось із моїх колег і запропонує заповнити фінансову анкету. Ви заповнюєте фінансову анкету. Знову таки, там три-п'ять днів може бути на обробку, на зібрання цих всіх результатів. І ми до вас, і тоді вже повертається до вас освітній консультант, і ми вже обговорюємо деталі подальші. Тобто, спершу ви проходите перевірку, далі ми призначаємо окремо після всіх цих етапів призначається інтерв'ю з дитиною, і після цього вже рухаємося далі по зарахуванню. Якщо вам зрозуміло, що робити, якщо ви розглядаєте грантові стипендіальні програми, то працюємо, рухаємося. Заходьте за посиланням, переходьте на сайт, вичитуйте, дзвоніть, пишіть, ставте лайк внизу під цим відео, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Ми працюємо для вас. Надалі у нас буде ще при появі будь-яких інших стипендіальних програм, ми окремо будемо створювати такі відеоролики для того, щоб знайомити вас із такими можливостями.